Ще донедавна у родині сімнадцятирічного Єгора був затишний будинок. На їхньому подвір'ї був чудовий сад, росли абрикоси і персики. А у вольєрі бешкетував пес на прізвисько Вайт. Та після третьої ночі, шістнадцятого лютого, ворожа смертоносна ракета вгатила просто у їхній сад. Утворилася восьмиметрова вирва. Хлопець і його молодший брат та батьки дивом вціліли.
Е, Я з моїм молодшим братом спали, відпочивали у своїй кімнаті на нашій двохярусній кроваті. Прокинувся від гучного вибуху, Е, від того, що вибило шибки, мене закидало будівельним брухтом, склом, і на мене впала віконна брама. А молодший брат же, йому пощастило, на нього нічого не потрапило, він е, вийшов з цієї кімнати абсолютно непошкодженим. Було темно. А коли я його знайшов, я вже побачив е, батька тут у дверях, а за мною стояв мій молодший брат. І ми пішли до зали. Там я побачив е, мати. Е, В мати, в матері було все обличчя в крові. Не знаю, чим як, але це було моторошно.
Оговтавшись, родина зрозуміла, їхнього дому більше немає. Власне, як і сусідських також. А на місці ж собачої будки купа будівельного мотлоху.
В нас е, є собака, його ім'я для нас Вайт. Е, Від будки не залишилося нічого. Е, м, Він м, також е, зник, з- коли ми вийшли на вулицю.
Але, на щастя, все обійшлося. Люди побачили його у центрі та прихистили, додає Єгор. Ще за декілька хат руїни батьківського будинку розбирає Вадим. Звістка про ракетну атаку по Павлограду застала його в обласному центрі. Сюди чоловік збирався приїхати на вихідні. Тепер, не стримуючи сліз, згадує про роки дитинства, проведені в рідній хаті. Батьки перед смертю просили подбати про будинок, тепер якось доведеться відновлювати це все.
Пів четвертого утра вже позвонили мені сусіди, і ми зібрались з братом і приїхали сюди. А тут все, все розрушило, все вибили, кришу зняло, в хаті все обсипалось, все розбито, все господарство знищене. Тепер будемо восстанавливати якось.
Пані Наталя до місця прильоту летіла стрімголов серед ночі. Тут були її діти – син, невістка та онук.
Почули в три години ночі. Ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Вперше, коли я зайшла на свій провулочок, У мене був шок. Ну, ну як, ну як, отут душа болить, серце болить, то що це бать, батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле і тепер майбутнє моїх дітей.
Не може жінка змиритися із тим, що вороже залізяче забрало життя її сусідки. Пані Наталя добре знала загиблу. Каже, людиною вона була доброю і чуйною, а ще працьовитою.
На жаль, літня жінка загинула на місці до приїзду швидкої медичної допомоги. Ще зверталися за медичною допомогою вісьмеро постраждалих. Вони відпущені всі на амбулаторне лікування, тому що травми легко, легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок.
У приватному секторі Павлограда понівечено понад шістдесят будинків. Деякі з них без даху та вікон, інші потребують капітального ремонту.
Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу. Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо. Це велика робота, яка передбачена законодавством України. Тим людям, які зараз потребують допомоги, щоб розселити, ми ці питання будемо повністю вирішувати.
Внаслідок влучання у деяких будинках виникла пожежа, яку вже загасили рятувальники. А загалом на місці ракетної атаки розбирали завали майже тридцять надзвичайників.